Привіт, друзі! Сьогодні у мене будуть шашлики, але завжди з шашликами я готую лаваш з сиром сулугуні на грилі. Робиться це все дуже просто, але у мене є деякі свої маленькі секрети. Сьогодні ми приготуємо три варіанти лавашів. Класичний — це просто буде лаваш з сиром, потім лаваш з зеленню. Дивіться, у мене сьогодні із зелені все, що було зеленого на городі. Тут є кріп, петрушка, кінза, м'ята, зелена цибуля, тархун, базилик. Друзі, це сьогодні останній день літа, але це все пахне літом. Все це, звісно, я помив. Тому другий у нас буде сулугуні з зеленню, а третій варіант — сулугуні з помідорами, чесноком. Помідори використовуємо типа сливка, такі, щоб були м'ясисті і не соковиті, щоб все не витікало. І, звісно, чесничок. Все це теж перемити. Спочатку що нам треба зробити? Натерти наш сир. Дивіться, на отакої крупної терці він все одно у лаваші поплавиться, попливе, потече. Тому нам треба його тільки рівномірно розмістити по всім лавашикам. Приблизно сразу ділимо на три частинки. Знаєте, хтось не любить з зеленню, хтось не любить з часником. Тому зробимо три варіанти, кожному якийсь да підійде. Дивіться, якщо ви просто захотіли таку страву, а у вас нема можливості розпалити багаття, мангал, і ви не на шашликах, а захотіли вдома таку страву зробити, то це все легко зробити в духовці на функції гриль. Звісно, не буде запаху вогнища, але буде так само смачно. Все дуже-дуже швидко робиться. Окремо натираємо сир на три різні тарілі. Дивіться, можна додати яких-небудь спецій, які ви любите, можна додати чорного перцю, можна додати гострого перцю, якщо ви любите гостренько. Фантазуйте, це така страва, з якою можна фантазувати і там нічого не буде лишнього. Але треба врахувати, що готується він дуже швидко, 5 хвилин, тому все, що ви додасте до сиру, має бути їстівним одразу. Воно не буде майже готуватися, не буде термообробки. Тому це врахуйте. Де просто сир класичний, ми не додаємо нічого. Де в нас з зеленню? Нарізаємо зелень, тут її забагато для такої кількості. Беремо зелень так, щоб попали всі ті травки, які я назривав. І так, як ми кришимо на салат, нарізаємо зелень і додаємо її до сиру. Така вийшла у нас красива сирна зелень. Це багато зелені також не потрібно додавати. У нас же ж сирний лаваш. І тепер часник і помідори. Помідори нарізаємо дуже таким міленьким-міленьким кубиком. Треба скуштувати сир. Сир не солоний, тому на цей варіант з помідорами я б трошки досолив би, бо помідори дадуть свою кислинку, а соль її збалансує. Можна об'єднати, додати до помідорів так само зелень. Сир должен тут бути на першому місці. А вже там десь вже якісь наші добавочки. Ну дивіться, я б ще добавлю тільки один який-небудь кріпенький помідорчик. Помідорчик ми зробили. Тепер беремо чесночний прес. В залежності від чеснику. Якщо він такий ядрений, то на таку кількість хватить одного зубчика. Не будемо робити чесночним, хай все-таки буде тільки відтінок наших ми змінимо.
Помідорки трошки присолимо. І сюди трошки додамо перцю. Беремо ложечку, перемішали. Начинка наша готова. Три різні начинки. Беремо лавашик. Бажано ви обираєте лаваш, який такий, бачите, ось трошки такий він влажнуватий, я б сказав. Все в залежності від лавашу. Дивіться, це дуже здоровим, його не закрутимо. Розрізаємо навпіл. Беремо нашу начиночку, розповсюджуємо її по нашому лавашку. Багато її не треба. Ми не робимо рулет, ми робимо сирний лаваш. Я роблю це замість хліба. І от так. Оп. Щоб він був плаский. Не круглий, а плаский. Оп. Оп. Готово. І от сюди. І так само робимо з усіма. І так, не боючися, приминай. Друзі, накрутили ми, у нас вийшло 12 штук лавашиків. Потім кожен ми розріжемо на три частинки, щоб було зручніше його споживати. А тепер маленький секрет. Чомусь багато хто робить цю страву, але чомусь майже ніхто не робить те, що зараз буду робити я. Я кожний лаваш змащую олією з обох сторін. Так, коли він буде у нас запікатися на мангалі, він буде не горіти, знаєте, як ото, як хліб сушать на мангалі. Він просто згорає і превращається в таку пиль. А так він буде зажарюватись. Він стане як чіпсики знаружи, хрусткий, золотавий. І ось так кожен лаваш я змащую олійкою. Отакі зробили заготовочки, витратили ми на це десь півгодинки і 5 хвилин випікати. Дуже смачна і гарна страва. Тепер це треба покласти до пакету, щоб тут мухи по ньому не лазили, і потім запекти. І так, друзі, дивіться, на вугіллі, яке вже перегоріло, вже воно таке єле-єле диме. Але, дивіться, вони зараз лежать десь, ну, я думаю, секунд 20. Опа! Бачите, вже їх прихватило. Тому ми повинні їх ворочати кожні 20 секунд. На протязі 5 хвилин прогріти той сир, який є у нас внутрі, щоб він потік, об'єднав всі наші там компоненти. Тому ворочаємо. Друзі, отак виглядають на тарілочці наші лавашики. Їх треба порізати. Я різав на три частинки, тому що так, здається, буде гарно їх і взяти, покласти собі на тарілки. Що у нас вийшло? Чуєте? Яка хрустка шкариночка. Це за счет того, що ми намазали їх олією. Верхня частинка стала як чіпсики. Дітям дуже сподобається, ну, але й дорослим. Замість хліба до пива. Зараз продегустую.
Дивіться, сир розтікся, знаружі вони хрусткі, а внутрі вони соковиті за счет сира до начинки. Звісно, що начинку ви можете робити яку завгодно. Експериментуйте, пробуйте, дуже гарна закуска. Звісно, якщо вони полежать декілька там, я думаю, півгодинки, годинку, вже шкориночка не буде такою хрусткою. Вживати бажано їх гарячими. Під м'яско, під шашличок, сулугуні прям дуже добре відтіняється, дуже смачно. Рекомендую, пісня солов'їна. Готуйте з любов'ю, їжте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ, а вам добра і щастя.